Так, ми в голубятні. Дивимося на птицю. Сформувалася пара жовтих. Цей самець. Ця самочка. Пара жовтих, бачите, сформувалася там. А, до речі, високольотний також загинув. Високольотний також загинув. Парочка жовтих гарно сформувалася. Що ще по, по птиці? Бакіни. Бакін, коротше, пішов в пару з цією жовтою голубкою. Оця пара сформувалася. Цей бакін і жовта голубка. Треба також це все касувати діло. Нема від цього спасіння. Взагалі е, продають, продають на ринку голубів. І прошу, говорю, не продавайте мені непаровані пари. І це все одно впарюють, впарюють і впарюють, і продають. Не знаю, що з людьми є, що, що людей змушує до таких дій, що роблять такі якісь дурниці, чесно. Ну ж прошу на ринку, підходжу нормально, кажу, якщо пара не спарована, не давайте мені, то що то голубка чи голуб, мені не важливо. Чи вона пара, чи не пара. Мені треба, щоб пара була спарованою. Я не хочу з тим, з тим, як то кажуть, гратися і то перепаровувати, воно, <clears throat> воно мені не виходить, не знаю. В кого якось то виходить нормально. Мені з тим не йде взагалі. Ті перепаровки, спаровки, формування пар, закриваєш, воно щось не спаровується, я не знаю, як кому то вдається. Я то робити не можу. В принципі, навіть не хочу з тим, з тим заходитися. Оця пара сформувалася. Пара румунів таких. О, так літають, не можу їх нормально зазнімкувати. Кури, що по курях? Е, були курчата, сім курчат вивелося, і я, я їх забрав у нас на ділянку. Когутик цей залишився тут. Такий гарний когутик. Взагалі я планую тут утримувати курей. Так, щоб, кажу, вже їздиться, годується, зерно йде, хоч було якесь яєчко. Треба купити буде нормальних несучок, можливо, десь на ринку будемо. Купимо хороших несучок, молодняк якийсь з несучок і, і будемо, будемо тримати тут курочок, щоб був якийсь результат, були яєчки. Ось так. Йдемо до, ближче до птиці. Так, що у нас є з голубів? Це високольотне, щось одно залишилось, не знаю, чи то голубочка, чи голуб. Чорноголовий, бачите.
Також питання по гримах. Не впевнений я, що спарована пара, щось вони я не бачу, щоб вони парувалися. Щось по них не скаже, що то спарована пара гримів. Не готовий я по них все сказати. Буду бачити, ще передивлюся, можливо, щось тут мені трошечки тут, чесно, перебор з спортивною птицею. Трошки тут вже забагато цієї спортивної птиці, треба буде щось трошечки перебрати. Подивитися, що по парах тут є і ось ця голубочка, напевно, що. Тигри ззаді. Тигриз дуже гарний цей голуб. Така пара була бомбезна. Бачу, голубки немає, а ні, голубочка, от, ось ця його голубка. Чорна. Цей гарний самець спортивний. Птицям кидаю конюшинки. Птиця гарно її поїдає. Вольєр все гарно тримається, все мене влаштовує. Єдине, що треба поомальовувати. Вже купимо, куплю ленточку, все гарно поомальовуємо. Білий колір. Трохи це все переохаю. Немає тепла, немає тепла, дощі. Дощі не дають нічого робити. Ось така, друзі, ситуація в голубятні. Так що будьте обережні. Шукайте якихось добросовісних продавців. Особо птиці не набирайте. Тому що, бачите, ну щось можна попасти на акцію.